Сьогодні у програмі: Чемпіонат України. Аперкот вдома поступається Меркурію. 24-та школа виграла дитячий новорічний турнір. Відбулося жеребкування Кубків Луцька та Волині. З четвертої спроби новорічний виграв Аперкот. Міленіум виграв футзальну коляду. Чемпіонат Луцька. Вотранс здобуває другу перемогу. Луцьк Теплозміна вихоплює нічию на останній секунді матчу. Дубль Лаби приносить перемогу Надії.
Лідер першої ліги чемпіонату України «Меркурій» минулими вихідними гостював у Ковелі. Чернівчани екзаменували місцевий «Аперкот», який в цьому сезоні перебуває в групі лідерів. Представники Волині цей іспит провалили і вперше в сезоні поступилися з таким крупним рахунком – 4-7. Фактично перемогу гостям приніс тандем Сергій Янчик – Павло Хим'як. Покер у виконанні Сергія та дубль Павла стали запорукою вдалого виїзду буковинців на Волинь. «Меркурій» продовжує впевнено тримати лідерство в західній зоні, а «Аперкот» з ФК «Одеса» продовжує боротьбу за третю сходинку.
Ще одну футзальну традицію було започатковано в Луцьку. Обласний новорічний турнір для школярів 7-8 класів фінішував в спорткомплексі «Арена Спорт», що в обласному центрі. Організаторами дійства стали Асоціація міні-футболу Волині та новостворена спортивна громадська організація Асоціація дитячо-юнацького футболу Волині. П'ять кращих луцьких команд за підсумками «Адреналін-ліги» та колективи шкіл з Піддубців, Острожця та Торчина були поділені на дві відбірні групи.
Асоціація дитячо-юнацького футболу Волині була створена для збільшення кількості турнірів, збільшення масовості, саме змагань серед діток та юнаків. В планах збільшення змагань, покращення якості проведення турнірів, як футбол, так і міні-футбол. Потрібно проводити різноманітні турніри, все і серед шкіл, і серед ЖЕКів. Раніше були дуже популярні ці змагання, на жаль, вони зараз втратили таку свою значимість.
За призи від футбольного клубу «Волинь» та київської компанії «Спортсервіс» з перших хвилин розпочалася запекла боротьба. А через сито напружених поєдинків не змогли пробитися досвідчені команди школярів з Торчину, гімназії номер 4, НВК номер 26 та НВК номер 7.
У першому півфінальному поєдинку перемогу відсвяткували хлопці з НВК номер 22, котрі перемогли Острожець з рахунком 2-0. А в другому поєдинку майбутні чемпіони з НВК номер 24 переграли амбітні Піддубці 4-2. В бронзовому поєдинку між приїжджими командами перемогу святкували школярі з Острожця. А долю головного призу змагань довелося з'ясовувати у серії післяматчевих пенальті. Основний час гри між навчально-виховними комплексами номер 22 та номер 24 закінчився з нічийним результатом 1-1, а удари шестиметрової позначки краще виконали гравці школи номер 24, які і здобули звання чемпіонів турніру. Кращим голкіпером змагань став Олександр Пушик з Піддубців, перегони бомбардирів виграв Денис Чорний з НВК номер 24, а приз кращого гравця оргкомітету турніру присудив Андрію Касінчуку з Острожця.
Турнір хороший, можна багато чого досягти в таких турнірах. Ну, кожен турнір додає опиту. Острожцю до Рівного дуже далеко їхати. І там не такі цікаві змагання, там менше команд і менший рівень футболу.
Всі команди-учасниці отримали солодкі призи від оргкомітету змагань, фірмові ігрові м'ячі «Джома», що були люб'язно надані керівником київського підприємства «Спортсервіс» Сергієм Владико, та запрошення в кіно від спортивно-оздоровчого комплексу «Адреналін Сіті». Незважаючи на свята, ми намагаємося проводити певну кількість змагань. І дитячий турнір напередодні новорічних свят став саме прикрасою, можливо, закінченням нашого сезону. І дуже добре, що якраз хлопці, які приїхали не тільки з міста Луцька, а з районів, мають можливість якраз напередодні свят продемонструвати свою міні-футбольну майстерність. Таку можливість отримали. Слід подякувати футбольному клубу «Волинь». Знову ж таки, не забуваємо про наших київських партнерів з фірми «Спортсервіс», особисто Сергія Владика, які допомогли у проведенні в цьому турнірі. І як би там не було, перемагає міні-футбол, перемагають діти, і це наше майбутнє.
В останню п'ятницю 2012 року відбулося жеребкування півфінальних пар Кубку Волині та чвертьфіналів Кубку Луцька. Зазначимо, що у турнірах залишилося лише два колективи, які продовжують похід за обома трофеями. Це «Будівельник» та «Волинь-Агротех». В обласному турнірі ці команди відповідно потрапили на Володимирівку, яка прийматиме колектив Андрія Петрова у Нововолинську, та на Аперкот. Ковельчани прибудуть в гості до команди Анатолія Бартощука вже у лютому. У міському кубку до чвертьфіналу пробилися три представники першої ліги – «Колос», «Волинь-Агротех» та «Наш край». Доля звела на цьому етапі саме агротехів з колективом із Ківерець, а також представників елітного дивізіону «Вотранс» та «Надія» і будівельник «Шанс Авто».
Вже в 15-й раз у Луцьку на традиційний новорічний турнір зібралися всі зірки волинського футболу. Вісім колективів запросили під свої знамена не тільки майстрів шкіряного, а й тих, кому м'яч четвірка рідніший. Усі вони в п'ятницю 28 грудня взяли старт у марафоні тривалістю 3 дні.
З кожним роком, на мою думку, турнір росте і, думаю, цікаво для вболівальників.
Перші 2 дні турніру визначали пари півфіналістів, які зійшлися у неділю в битвах за головний трофей. Вже традиційно глядачі побачили яскравий футзал, який продемонстрували учасники турніру. Зрештою, комплектовані майстрами мініфутболу команди «Волиньагротех» та «Аперкот» впевнено відправили до втішного фіналу відповідно Вотранс та Ісіду. Протистояння цих двох колективів завершилося мировою 2-2, і вже втретє на турнірі команді Юрія Волошина довелося пробивати післяматчеві пенальті. Тільки якщо до цього футзальна фортуна була на боці червоно-синіх, то цього разу вона вдягнула чорно-білу футболку. Олександр Румін парирував один з ударів і приніс Ісіді третє місце, а собі титул кращого голкіпера новорічного турніру. Фінальне протистояння стало справжньою прикрасою футзального вечора. Колектив, який вже багато років грає у цьому складі і представляє наш регіон на чемпіонаті України в першій лізі, дав серйозний бій досвідченому підсиленню команди обласного чемпіонату. В футболках Волині Агротеху вийшли відомі волинянам Ігор Пунда, а також Сергій Кольцун і Володимир Лаба з Львів Холоду, і такі гравці Львівської енергії, як Ільдар Макаєв та Степан Струк. Перший тайм завершився в нічию 2-2, причому по моментах також був паритет. Ключовим у матчі став інцидент, після якого ледь не сталася серйозна сутичка за участю гравців та тренерів. А у підсумку майданчик змушені були залишити Ігор Пунда та Іван Данилюк. До речі, останній став кращим бомбардиром турніру. В усічених складах команди провели 2 хвилини, за які Аперкот вийшов вперед. Мабуть, саме цей м'яч і додав позитивних емоцій ковельчанам, які полетіли вперед. Спроби агротехів врятувати гру ні до чого не призводили. В свою чергу аперкотівці на куражі провели ще кілька м'ячів та, скориставшись невдалою грою опонентів з п'ятим польовим, довели рахунок до крупного 7-2. Вперше за 4 роки участі у новорічному турнірі колектив Віктора Романчука став його переможцем.
Турнір був дуже добрий, ми до нього підготувалися хорошо. І була задача перемогти. Вже 4 роки підряд ми участвували в турнірі, ніяк не вийшло виграти. Але в цьому році нам трошки пощастило, може, трошки нас майстерності не хватало грати проти футболістів вищої ліги. Але за счет самовіддачі, за счет характеру ми перемогли в цьому турнірі.
Сьогодні відбулося свято футзалу. Це дійсно було свято футзалу, який зібрав повні трибуни глядачів, які футболісти, футзалісти доставили максимум задоволення від сьогоднішніх ігор.
Ранком 12 січня одразу два десятки чоловічих та один дівочий колективи розпочали боротьбу за головні трофеї турніру з міні-футболу серед учнівської молоді «Футзальна коляда», що був організований Асоціацією міні-футболу Волинської області та Асоціацією масового футболу Волині на чолі з президентом Юрієм Волошиним за підтримки футбольного клубу «Волинь». Команди з різних куточків області та сусіднього Сторожця були поділені на 7 відбірних груп і в запеклих поєдинках виборювали право грати у плей-офф турніру. Дуже приємно, що футбольний клуб «Волинь», Асоціація масового футболу Ну, спільно з організацією, яку я очолюю, провела цей турнір на високому рівні, адже такий справжній марафон футзальний, коли грає 21 команда, з одного боку дуже важко, з іншого боку дуже цікаво, адже бачиш нові обличчя і, в принципі, я думаю, що сьогодні всі, хто цікавиться футзалом, керівники команд, які грають у всіх лігах чемпіонату області і міста Луцька, могли знайти для себе, в принципі, нових виконавців, яких ми ближчим часом, я сподіваюся, побачимо на майданчиках області і міста. У футзальному марафоні більш поталанило колективам «Міленіум», «Гранд», «Стар», «Волинь Табак», «Форца», «Волинь У-17», «Стела» та «ФК», котрі склали чвертьфінальні пари. Поєдинки на цій стадії подарували чисельним глядачам чимало цікавих миттєвостей і визначили, що у півфіналах на майданчик «Арени Спорт» вийдуть «Міленіум» та «Стар» і пара «Юнаки Волині» з «Стеллою». Перший матч претендентів на чемпіонство став справжньою битвою досвідчених футзальних виконавців, де все вирішилося завдяки голу з дабл-пенальті на останній хвилині матчу. Гравець «Міленіуму» Костянтин Вознюк з 10-метрової позначки залишив «Стар» поза фіналом, вирвавши мінімальну перемогу 2-1. А другу путівку здобули юні вихованці футбольного клубу «Волинь», котрі впевнено переграли «Стеллу» 3-0. У боротьбі за бронзові нагороди турніру знекровлена травмами «Стелла» довгий час чинила опір своїм друзям-суперникам із зіркового «Стару», але врешті поступилися 2-3. В головному ж поєдинку футзальної коляди більш віковий «Міленіум» виявився кращим за молодих футболістів Волині. На 4 м'ячі господарів юні хрестоносці відповіли голом престижу. Таким чином, головний кубок турніру та диплом переможців здобула команда «Міленіум». А призи кращих гравців змагань від футбольного клубу «Волинь» отримали голкіпер Євген Лесик зі «Стелли», Роман Кузьмич зі «Стару», Артем Дудік з Волині та Тарас Бондарчук з «Міленіуму».
Турнір дуже корисний, сприяє популяризації футзалу, взагалі футболу, здорового способу життя. Дуже приємно, що сьогодні з'явилося багато команд, хороших команд, граючих команд. Дуже, дуже позитивне враження склали молоді футболісти з Волині, Стар, Стела. Ну, взагалі багато колективів продемонстрували якісний футзал.
Представник вищої ліги Луцька Володимирівка у трансферний період суттєво попрацювала над укріпленням складу. І перші гольові дивіденди у виконанні Вадима Жака отримала вже у дебюті матчу. Шостий номер колективу Олександра Тищенка технічним ударом відкрив рахунок у грі, а за кілька секунд до сигналу на перерву відновив паритет, коли команда поступалася 1-2. Але старань новачків та ветеранів Володимирівки не вистачило, аби здобути бодай очко у протистоянні з червоно-синіми. Доля матчу вирішилася у другому таймі. Гра на контркурсах більше вдалася транспортникам, хоча обидві команди не використали добру кількість моментів. За пару хвилин до закінчення ігрового часу удар Олександра Курінова вивів Вотранс вперед. А далі вже ніщо не змогло завадити підопічним Юрія Волошина здобути першу перемогу у 2013-му та покласти до очкової скарбнички три залікових бали.
Гра далась нам дуже важко. В принципі, дуже принципіально вийшла боротьба.
І одразу було помітно, що команда підсилилась досить непоганими, ну, такими якісними гравцями, які, я так розумію, десь мають якесь відношення до футзалу однозначно. От, тому гра була дуже така важка для нас, далась дуже тяжко, але дуже радую, що команда в цій грі проявила характер, до останньої хвилини боролись, і я вважаю, що, ну, ми заробили заслужену перемогу.
Перша половина матчу між Луцьктепло, Зміною та Піддубцями закінчилася без голів, але була багатою на події, адже на майданчику панував справжній футзал. Стабільний склад районної команди демонстрував зіграність та швидкий перехід з оборони до атаки. Зміна ж стараннями юних новачків, вихованців рівненського мініфутболу Віктора Чудлі та Юрія Сондака у компанії з досвідченими гравцями намагалася досягти успіху в позиційних атаках. У другій половині гри саме під час позиційної атаки тепловики втратили м'яч і привезли собі автогол. Мінімальна перевага дозволила гравцям піддубців шукати переможні шанси у контргрі, але Андрій Козловський у рамці діяв безпомилково і м'ячів не пропускав. А партнери голкіпера по команді таки знайшли можливість уникнути поразки в останню мить гри. Драматична розв'язка насправді бойового поєдинку.
В трансферне вікно ми втратили трошечки, якби так сказати, наших гравців. Ми замінили їх на молодих, юних і вже так, в принципі, якби, як ви кажете, досвідчених. Думаю, що плани будуть нормальні, тільки що от часу у нас залишилось дуже мало, якби дві ігри. В принципі, якби чесно, то вже, мабуть, ми вже ні на що не претендуємо.
Трансферне вікно дозволило керівникам обох колективів зробити певні зміни в своїх складах. Перш за все, серйозно підійшли до питання переукомплектації керівники «Надії». Віктор Ревко запросив під свої знамена ще трьох досвідчених гравців, серед яких добре відомий волинським вболівальникам по виступам за «Шанс Авто» Микола Грицина та його колега зі Львівщини Володимир Лаба. Саме останній і зіграв головну роль у перемозі над «Шанс Авто». Цікава тактична боротьба, якою був насичений весь поєдинок, стала яскравою демонстрацією класичного футзалу. Кожен рух, кожна комбінація були чітко продумані виконавцями. Ось тільки досвідчених гравців у складі «Надії» було дещо більше, ніж у футболках «Шанс Авто», і саме це і вдалося взнаки під час другого тайму.
Від самої гри чекали такого, що буде важка боротьба. Суперника знаємо, постійно стикаємося з ними, тобто було дуже важко. Налаштовувалися, ну як вийшло, так ви бачили. Раді, що перемогли. Важка перемога, дуже важка.
Почалося все з гола Володимира Боболєва, який вкотре продемонстрував свої снайперські якості. Але під завісу тайму Володимир Лаба скористався помилкою номінальних гостей у захисті і відновив паритет. Вже на початку другого тайму той самий Лаба знову змусив піднятися на ноги вболівальників «Надії», оформивши дубль 2-1.